сімнадцятирічна Аліна Слободенюк боротьбою дзюдо займається вісім років. Спортсменка розповідає, за цей час брала участь у багатьох змаганнях. Серед її здобутків понад п'ятдесят медалей. На турнірі у столиці, який відбувся восьмого листопада, вона посіла перше місце.
Ми готувалися до цього. Раніше я виступала в ваговій категорії до сорока восьми кілограм, а це вже п'ятдесят два. Все йшло по плану, підготовка, все вийшло так, як ми і хотіли.
Через те, що вдалося добре налаштуватися на боротьбу, каже Аліна, суперниць подолала за два спаринги.
Я зазвичай слухаю музику і йду в якесь тихе місце, щоб я не бачила боротьбу, не бачила зал. Ну і вже десь перед виходом я виходжу і стою біля татамі, чекаю на свою схватку.
У кожній ваговій категорії свій стиль боротьби, говорить тренер Аліни Сергій Дмитренко. Тому потрібно володіти іншою тактикою і перелаштуватися.
Так, ми розраховували на більш сильні, сильніших суперниць участі. Ну, були десь достатньо такі опитні вже спортсменки, але для першого разу, може, якраз це і треба було. Зразу успішно, я вважаю. Вона впоралась, дуже швидко закінчувала свої сутички і впевнено перемогла.
Прийшла вже в п'ятдесят два кілограми і себе там набагато якби краще почуваю. Тобто сили є боротися. Ми почали більш навантажувати її фізично, ну тобто більше вона почала качатися, вже можна не боятися там збільшувати вагу. Мабуть, це і стало такою е, причиною. Ну, не причиною, якби це допомогло їй. Вона фізично стала ще сильнішою.
Сергій Дмитренко сказав, перемагати на змаганнях Аліні допомагає її відповідальне ставлення до тренувань.
Ну, сама сильна сторона, мабуть, це характер. В неї він є, навіть можна сказати, ну, надлишок такого характеру.
Ну, Аліна неймовірно трудолюбива людина. Е, пе-, найбільше мені в ній подобається це бажання. Бажання завжди працювати. Вона ніколи не пропустить тренування просто так, бо їй там захотілося десь піти з подругами, бо їй там захотілося десь піти з подругами. Вона пропустить тільки якщо хворіє, або вона десь там, я не знаю, справді не встигає. Вона дуже трудолюбива, і це мені в ній найбільше подобається.
Аліна Слободенюк каже, що тепер тренуватися буде наполегливіше, аби вдало виступити у відбіркових змаганнях чемпіонату України. Ольга Грубсікора, Сергій Кобилянський. Новини на Суспільному.